У п'ятницю сімнадцятого жовтня Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем, старшим солдатом Сергієм Банькодудом. Мужній захисник служив на посаді інспектора прикордонної служби третьої категорії, номера обслуги заряджаючого мінометної групи відділення вогневої підтримки Державної прикордонної служби України. Відважний військовослужбовець загинув десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новодмитрівка Сумського району Сумської області. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Сергій був надійним товаришем, справжнім патріотом, символом незламності, мужності і братерства.
Отзывчивый, всегда на помощь всім пом- приходив, помогав. Ну, семейный, всегда дружину поддерживал, семью поддерживал, маме всегда приезжал, помогал, бра- ну, друг другу помогали. Хороша людина була.
Це мій менший брат. Ну, гарний був хлопець. Е, Я везде з ним на футбол і е, як то з маличку в садик водив його. Хороший хлопець.
Жалко Сережку. Я, понимаєте, ну, душа болить про те, що те, що він був хороша дитина, те, що він до мами приїжджав, ну, він живе віддільно з сім'єю. Я кажу, Господі, чотири місяці дитинки в його залишилося. І молода жінка, дитині двадцять шість років. Понимаєте, як це страшно оставатися. І матері, як... Господі, це, понимаєте, слов немає для того, щоб ви, ви висказати відчуття матері, яка, як у цієї матері всі сини воюють, чоловік теж воює. Понімаєте, ну все таки четверо людей, дітей, ну, людей і сім'ї, всі, всі захищають нашу незалежну Україну. Я просто її сочувствую. Я їй просто хороша подруга, ми вместе теж робили. Так що я її і Сережка був дуже хороший хлопчик. Вони з моїм онуком в один клас ходили, вони однокласники. Так що я ж кажу, я просто її дуже хорошо знаю.
Сережка – це, це золота дитина. Він виріс у мене на очах, ми на роботі з ним ходили, мамка його тягала на роботу, він виріс, він такий був приятний хлопчик, любив усіх, і дітей любив, і виріс він вже такий, і пішов воювати, і, Ну, я не знаю, я не знаю. Я, я взагалі в шокі, що це таке робиться. Так що дуже хороша дитина.
Відспівали Сергія Банькодуда біля його будинку.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Сергія, захисника України, і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього захисника України, старшого солдата Сергія Банькодуда з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Косівщинському кладовищі. Вічна пам'ять та слава захиснику України.